Вітаю всіх на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на огляді ось така полірувальна машина від торгової марки Ronix, модель шістдесят один дванадцять з потужністю тисяча чотириста ват. От така йде комплектація. Полірувальна підошва з липучкою в діаметрі сто вісімдесят. Так, додаткова вовняна подушка, яка насаджується на цю платформу, де подібна рукоятка, шестигранний ключик з цими шестигранниками, болтиками, також запасний комплект щіток, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. І нагадую, що на весь інструмент Ronix діє розширена гарантія тридцять шість місяців. Зараз її зберемо. Ось така платформа, легенька, не важка і ось така подушка для поліровки. На подушці є ось така липучка, також і на платформі. Ось така липучка, як добре вони прилипають. Встановлювати платформу зручно, є блокування шпинделя валу і рукою закрутили. Так само відкручувати. Зафіксували і рукою відкрутили. Ось так воно все виглядає. Ну, цією машинкою не тільки можна полірувати, також можна шліфувати, шліфувати дерево, також знімати ржу, тобто є різні насадки, які можна докупити до неї. Вага поліровочної машини становить два кілограми вісімсот п'ятдесят грам. Я б не сказав, що вона сильно важка, легша від сто вісімдесятої болгарки, мені так здається. Як помітив, є регулятор обертів з діапазоном від одного до шести. Також видно тут таблицю від одного до шести діапазона, і оберти складають від вісімсот до трьох тисяч обертів в хвилину. Тобто тут є діапазони, які все розмальовують, на яко-, на якому положенні у вас буде ті чи інші оберти. Ось так. Кабель м'який, не дубовий, іде з фірмною ліпучкою і з сайтом Ronix. А довжину кабеля тільки що переміряв, вона складає два метри. Кнопка включення йде з фіксацією, тобто можна тримати чи так, чи працювати чи отак, і щоб не втомлювався палець постійно тримати. Як бачимо, вентиляційних отворів достатньо. Тут повітря заходить, тут виходить, охолоджує двигун з двох сторін і ніколи не буде, якщо тримати, ніколи ви його не закриєте. З одної сторони, якщо навіть рукою тут взяли, звідси повітря поступає. Підключив до мережі, тепер можна спробувати, як вона працює. Почнемо з мінімальних об-, обертів.
Дивує тим, що працює досить тихо, тобто редуктор механіки не шумить, оберти даються поступово, дуже добре. А тепер розберемо, подивимося, яка вона всередині, який там двигун, які щітки, який редуктор стоїть, яка кнопка. Доступ до щіток швидкий, тобто в будь-який момент можна відкрутити і подивитися, в якому стані щітки, щоб не розбирати весь інструмент. Розмір щіток п'ять на одинадцять. Такі щітки завжди доступні в продажі, так що це не проблема. Добрався до кнопки, кнопка, дивимося, йде двохконтактна, це вже добре, тобто розмикає два контакта. Іде пилезахищена, зараз я приближу, покажу. Так, дивіться поближче, ось тут така йде біла ця резинка, яка не пропускає пилюку всередину і щоб від тої пилюки не забивалися контакти. Ось так воно виглядає. Є регулятор обертів. Такі регулятори оберти також докупити окремо можна, не проблема. Бачимо, тут є клема обжата, зроблено все гідно. Розкрутив редуктор цього інструмента. Так, дивимося, тут стоїть шайба захисна, також що прикриває від пилюки підшипник. Дивимося, змазки достатньо. Тут стоїть ігольчатий підшипник. Розмір шестерні вражає, шестерня велика. Зараз ще доберемося до ротора. Дивіться, добрався до ротора, і що мене вразило, це можна зразу дати ось такий жирний-жирний лайк Ronix, що прижимна пластина, яка фіксує підшипник з ротором, на двох гвинтах, тобто там ніяких люфтів немає. І ось цей ротор на підшипнику там ще фіксується тут стопорним кільцем, тобто він ніяк звідси нікуди не вийде, тобто він стоїть намертво. Ось так зараз приближу, покажу. Дивіться, видно, стоїть стопорне кільце, яке не дає ротору виходити звідти, бо є такі фірми, які без ніяких стопорних кілець, просто ротор стоїть і його можна просто отак от з корпуса вибивати. Ще раз повторюсь, дуже мені подобається, що є ось ці гвинти. Тобто, як мені для майстра, це не знаю, це дуже-дуже добре. Відкрутив, що з одної, що з другої сторони, ротор вибив і міняєш підшипники. Тобто і так само посадив підшипник в корпус і ту пластину прикрутив на тих два гвинти. Дуже зручно і воно дуже надійне. Відкрутив ось ці гвинти, які тримають ротор з пластиною. Зараз хочу витягнути. От не так просто витягується, треба трошки підстукати. Витягуємо.
Ось як бачите, оця пластина. Не всі фірми навіть її ставлять в перфораторах, це ми недавно також дивилися, яка тримає підшипник і щоб ротор не люфтив в корпусі. Тобто не тільки одне посадочне місце для підшипника, а й така прижимна пластина, яка тримається на двох гвинтах. Дивимося далі. Черв'як ротора йде шестизубий. Так, я вже порахував, зараз я вам покажу. Це буде набагато краще, ніж п'ятизубий. Буде йти мінімальна нагрузка і буде менше шансів стерти оцей черв'як при роботі цією машинкою. Дивіться далі, що ми побачили, а тут є ізоляційна шайба. Також не весь інструмент має ті ізоляційні шайби, навіть не весь брендовий інструмент має такі шайби. Ця шайба закриває підшипник від попадання пилу, вона доходить до корпусу. І також запобігає перегріттю від колектора, коли інструмент працює, тут завжди найбільша температура, і запобігає перегріттю ось цього підшипника. Підшипник буде довше служити. Підшипники тут йдуть фірми сі ейч ел. Зараз вам приближу, тут шістсот сьомий. шістсот сьомий підшипник. Тут також сі ейч ел і шість два нуль один. Не знаю, чи ви помітили, але ротор, ротор йде повноцінно намотаний, як бачимо, да? Файно пролакований, нема ніяких, скажімо, таких пустот, економностей, як ми говоримо, є такі просвіти. Все зроблено добре. Також є мінімальна така тут заливка, щоб витки в повітрі не висіли. Ось так. Дуже якісно зроблений цей ротор. Не кожна фірма так робить ротора. Економно зараз мотають, як ми бачимо, не домотують. І також тут не пролаковують, і проводки оці в повітрі висять. Ну, якщо чесно сказати, ротор мені сподобався дуже добре. Так, тепер будемо дивитися статор. Статор, що в нас там статора? Так, дифузор, дивимося, статор намотаний акуратно, закріплений. Так, витки також закріплені, пролаковані. Також до статора питань немає, все зроблено якісно. Хто помітив, корпус редуктора йде такий монолітний, без мінімум, скажімо так, тих ребер жорсткості немає. Все так чітко зроблено, тобто якби навіть вона впала десь там, воно вам не, ті вушка не відіб'ються, не відламаються. Товщина отих стінок два з половиною міліметра. Я тільки що заміряв, ну, дійсно виглядає таким. Також там, де підшипник, дивимося, теж посадочне місце таке. От і стінки товсті тут. Також фланцю і валу ніяких люфтів немає. Все зроблено чітко, надійно.
Ну що, підведемо підсумки. Як бачимо, інструмент Ronix завжди вражає своєю якістю і надійністю, ніколи він не підводить, завжди робить стабільно, як бачимо, ротора якісно намотані, без всяких економій, підшипники йдуть хороші, також є ізоляційна шайба і, як ми бачимо, є шайба, яка фіксує підшипник до корпуса. Це дуже добре, що ротор стоїть нерухомо, нема люфтів і не буде ні потертості на роторі, ні на статорі, ні е, не буде ось такого руху на шестерні, коли вона е, почне отак от хитатися, то е, скоріше будуть стиратися ось ці зуби. Тобто ця шайба це все фіксує і тримає. Також все зроблено на підшипниках, в редукторі змазки достатньо. Навіть не знаю, що ще тут, до чого тут приколупатися. Ну, все зроблено надійно. Тобто сміло можу рекомендувати ось цю полірувальну машину, тобто механічний регулятор обертів, який є надійним і набагато буде дешевший в ремонті, ніж електронні оці всі регулятори обертів. Тобто до цього інструменту є запчастини, можна не переживати, це вже провірено. Також ще хотів додати, все-таки вже купуйте провірений інструмент, який має, ну, який майстри дають за нього якісь відгуки, які, як до якого є запчастини любі і до якого, в якого є гарантія. А ось на цьому буду закінчити свій огляд. Все, що хотів показати, вам показав. Сам подивився, тобто тепер будемо знати, як зроблена полірувальна машина Ronix. Бачимо, що все якісно. А кому подобається, чим я займаюсь, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Також пишіть коментарі, хто вже користується інструментом Ronix, які, ну, пишіть відгуки, як він себе веде в роботі. Тобто інструмент на нашому українському ринку молодий, недавно він тільки заїхав, а от в Європі і по всьому світу він якби розповсюджений. Ну і по традиції всім вдалих ремонтів і вдалих покупок.